Audio Jungle.
Сьогодні в нас встановлення конструкцій з теплим монтажем. Показуємо проєм. Це панельний будинок, місто Київ, вулиця Приозерна. Профільну систему було замовлено veka вісімдесят два. Проєми підготовили, зачистили, використовували теплий підставочний профіль на всіх конструкціях. Теплий підставочний профіль використовували виробника Blauberg. Ось покажемо. Тобто теплий надійний варіант. Зовнішня частина конструкції прилягає до четверті, через це ми використовували псул-стрічку. Псул-стрічку проклеїли по контуру, окрім нижньої частини. З вулиці знизу ми наклеювали стрічку. Illbruck, виробник саме псул і стрічок, які використовували для захисту монтажної піни. Зараз встановили конструкцію, закріпили її в проємі. Кріплення конструкції здійснювали за допомогою турбогвинтів. Це вже поклеїли захисні стрічки перед продувкою монтажної піни. Показуємо, що стрічки всі встановлені, кріплення надійне. Зараз покажемо виробник. Стрічка Illbruck, як ми бачимо. Стрічка йде універсальна, тобто допустима для використання як зовні, так і зсередини. Ось так все виглядає. Нижня частина йде стрічка теж універсальна, має інший колір. Це ми вже продули монтажну піну. Піну в цьому замовленні використовували нашу базову, це піна Somafix, літня. Піну використовуємо лише Somafix для встановлення наших вікон. Якщо є бажання і потреба, погоджуємо з клієнтом, що використовувати теж є можливість, піна теж є Illbruck від виробника цих же стрічок. Продули, зафіксували, тобто приклеїли стрічку вже до самої стіни, клеїться надійно. Додатково майстер ще проходить місце стика стрічки і стіни герметиком. Що зверху, що по бокам, що знизу. Тобто все закрито, все надійно. Зовнішня частина вікна, як виглядає з вулиці наразі. Бачимо цю псул стрічку чорного кольору, як вона розширилась і заповнила пустоти. Додатково вже клієнт буде обробляти зовнішню частину проєму. І також на цій ж адресі ми встановлювали ще Г-подібний балкон, теж профільна система veka вісімдесят два з використанням захисних стрічок для закриття монтажної піни. Що по бокам, що зверху, все поклеєно, все встановлено.
Зверху використовували доборні розширювачі по бокам, оскільки все буде утеплюватись для максимальної енергоефективності. Склопакети, до речі, використовували двокамерні з енергозбереженням, два енергоскла, два аргону. Балконний блок теж наш монтаж. Єдина профільна система використовувалась Veka Softline сімдесят, теж з двокамерним пакетом. Стрічки, як ми бачимо, теж встановлені, все добре зі всіх сторін. Тож звертайтесь, будемо раді допомогти.